Всім привіт! З вами я, Плойксон, і ви на моєму каналі, друзі. Це нове відео по Роблоксу, де сьогодні я должен втекти о злі криси лабіринті сирне. Я буду починати, но сперва підпишитися і поставте лайк, хто любить Україну. І напишіть коментарі, любите Україну чи ні. Мені цікаво, скільки людей любить Україну. Підписалися, поставили лайк, то круто, а я починаю. Дивитися, який в мене скін по Роблоксу, це найкращий, бо я подумав, що вже мені не подобається скін, тому я його змін- змінив. Я починаю втекти від злої криси. Так, йдемо сюди. Їй должно бути, от ця криса в мене хоче вбити. Тому треба бути обережно, обережно, обережненько, обережненько, обережненько. Ідемо, йдемо. Обережненько, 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 ідемо, йдемо. Ага, і є сир. І так, треба збирати сир. Так, один із дев'яти, зелений ключ. М, Піднімайся на драбинку, обережненько, ага. В праву сторону. Угу. Тепер що? Іще сир. Угу. Так, все готово. Йдемо. Тепер знову вправо. Там синій двері, треба знайти синій ключ, а потім а, з- відкрити. Так, йдемо сюди. Ага. Ось зелена двері, від... відкриваємо і нам сюди. Угу. Так, я... Угу, здесь код. Давайте его введем. Угу. два, четыре, восемь, три. Не підходить. А, може наоборот? три, восемь, чотири, два. Да, так потрібно було. Обережненько йдемо. Угу, обережненько. Тому що може бути ця криса. М, Що-то я її не бачу. Немає її десь в темноті. Так, йдемо. Так, м, по світло йдемо. Нам іще треба йти. Угу. Вот туди нам нужно. О, я бачу червоний ключ. Ага. Є, є е, сир, я забрав. Скільки? Три з дев'яти. Ой, я не взял ну, ключ. Надо сперва было. Ё-моё.
Надо повернутися сюди. Ай! Меня зустріла ця криса. Да. Знову йти надо, е, м, надо знайти зелений двер. Ну, я знаю, як я знайти, але якщо криса пішла туди, поки вона не піймала мене, нам сюди. М, Обережненько, обережненько йти. Ага. Обережненько, обережненько. Тепер нам сюди. Угу. Так, тепер нам нужно м, сюди. Бистріше. Сюди. Угу. Я зміг змо... Да, червоний ключ. Ага, і напій. Давайте його поп'ємо. А як вийти? Є хід. Давайте сюди підемо. Угу. О, міні-паркур. Так, треба пройти обережненько. Обережненько. Ого. Ой, ще раз потрібно обережненько це пройти. Ага, обережненько. Та не так же. Угу. На, сейчас пройду обережненько. Сейчас пройдемо. Так. Угу. Я думаю, як це пройти обережненько. Йошки мотрушки. Надо обережненько це, це пройти. Угу. От це пройшли. Угу. Тепер це. Ну, йошки. Так, ще раз це треба пройти. Обережно. Йо- Я включу відео, коли цей паркур пройду обережно. Все, ребята, я паркур цей пройшов і знову впав, тому що я не знаю, чому я знову впав. Ну, треба було обережненько це, це пройти. Ну, зараз знову прийдеться пройти. Все, все готово. От сирчик, і тепер треба йти сюди. А, я зрозумів. Надо знову пройти паркур, тому я оказав так, треба знайти червоний ключ, потім е, я кажу знову. Так, давайте поки сюди підемо, потом- тому що я не розумію, де може червоний. Давайте ми підемо сюди. Може, я ще я здесь ще не був, може, знайду е, Червоної двері. Ну-ка, да, о, здесь відкриваю. І от ця дошка. Угу, дошка. Червоний ключ, відкриваємо двері. Угу. Головне, тут немає цієї криси. Так, здесь якась норка. Ой, ще сирчик. Я зібрав п'ять із дев'яти. І ще мені залишилось чотири сира. Угу. Так, криса, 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 криса. Так, обережненько. Криса, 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 йдемо сюди. Все, ця криса пішла. Я пойду так. Ага. Здесь теж є сир. Берем. шість із дев'яти. Тепер залишилось три сирка. Так, поки що сюди підемо. Угу. Надо ще сира знайти. Ага. І криса. Вона мене вбила. Я не зміг втекти од ній. Так, відкриваємо. Тепер що знову йти брати дошку і знову. О, ні, ні, я не сюди, криса, криса, я не сюди прийшов. Быстріше знайти цю надо норку знайти. Ага. Отак. А, надо. Я в тупик прибіжав, ёшки матрешки. Не повезло мені трохи. Угу. А що це за біле? Ладно. Так. Там криса, пішли бистріше. Так, бистріше. Бистріше, бистріше. Я, я не сюди зайшов. Сир, я сир, там сир был, ё-моё. Я в тупик прибежал тоже опять. Ладно, надо быстрее знайти червоний двері ще. Мені надо сюди, тому що прийдеться відкривати цю двері, тому що там може бути криса, і так швидше дійду до червоної двері. Ага, так, обережненько пішли. Ага, поки що йдем, йдем. Так, головне мені не вмирати, бо тому що якщо я вмир... загину, то знову прийдеться йти за дошку. А мені не потрібно, так. Мені сюди потрібно. Ага. Я здесь уже был. Но все равно я сюда прийду. Угу. Главное, цієї криси не... Мені ця криса не потрібна. Так. Да, нам сюди. Угу. Піднімаємо. Ну, прийдеться підніматися, так. Піднімаємось.
Тепер знову надо зелений ключ. Так, тепер мені надо вниз. Ага, відкриваю ці зелені ключом, і все. Ми знову тут. І знову надо прийдеться пройти цей паркур, який я вже пройшов. Ну, зато м, поки що, поки я пройду, напишіть коментарі. Знімати страшилки? Мені цікаво, стр- знімати вам страшилки или ні? Напишіть в коментарі, так или ні. Мені ці- буде цікаво. Так. Ё-моё, знову впав. Мені що-то паркур вообще не світить. Ага, обережненько. Угу. Ого. Ёшки, сейчас включу видео, когда пройду. Все, я пройшов, тепер знову надо возвращаться. Ми знову тут. Ну, отак от проходимо. І синій ключ. А ви пам'ятаєте, де синій ключ? Двері? Я пам'ятаю, тому треба знайти. Поки що я сюди зайду, тому що там криса може бути. Ну, можемо йти поки що. Обережненько, головне, тут не було цієї криси. Це для мене головне. Тепер сюди. Ага. На праву сторону піднімаємося обережненько. Тепер що? Нам сюди, в праву сторону. Вот синій ключ. І тепер треба відкрити от так от і от сирчик. Я зібрав сімдесят дев'ять, ага, здесь тридцять минут, тому я должен знайти сир. А, двері, я пам'ятаєте, де вот этот червоний двері, там должно быть э, еще сырчик. Угу. Возьми, а это останній, останній, ё-моё. Надо знайти червоний двері быстріше, поки таймер не стек. Ви бачили таймер. Так, нет, ну не здесь. А де червоний дверь, я вже не пам'ятаю. Здесь, может быть. Быстрее надо знайти ці двері. <gasps> А это же вот это восемьдесят девять надо запомнить, э, запомнить. Так. Надо запомнить, бо якщо я буду искать, так, вона знаходиться возле зеленої двері, якщо я не, моя пам'ять не зраджує. Так. Ой, крыса, крыса, ты меня не поймаешь. Она вот здесь должна быть. Так, и я не встиг, ё. Я трошки не встиг, встиг.
Знову тепер треба йти искати вот этот зеленый, ну вот это, м, идти и возвращаться с зеленым, ну, возвращаться. Ну, давай, криса, давай мене. Ага. Тепер знову йдемо іскати о, сині двері. Ну, я включу відео, коли вже там буду. Ребят, я тут нажимаю, у мене залишилось двадцять дев'ять хвилин, двадцять вісім, ну, короче, надо знайти о, зелений двері. Так, пішли от так, от прийде. Ні, ну, надо знайти быстріше червоний двері. Ага, ох, так, быстріше, быстріше, быстріше. А где она может быть? Я уже не пам'ятаю, ё-моё, я не здесь. Быстріше. Ну, там мне залишилось сколько там, ё-моё, мне знову тепер надо искать. Короче, включу видео, когда знову це пройду. Ребята, я тут же. А, я вже здесь сир збирав. Ну, я не знаю, де останній може сир бути. Ну, я вже здесь збирав сир, да, я вспомню. А вот і останній, все. Теперь я все, всі сири зібрав. Ага, і я помню, де може вот эта дверь. І останнє. Так, нам надо тепер сюди знайти зелений дверь. Ага, де зелена дверь? Зелений дверь. Угу. Так, я не пам'ятаю, де може бути зелена дверь, і там должна быть вот эта дырка. Только надо ее знайти. Не, не здесь она была. Так. Надо вспомнити, де це було. Я не пам'ятаю, де це було, але я помню, она возле зеленой двери. Так. Ага, я отсюда вышел. Да, вот. И нам всю... Не сюди, не в эту дырку, а в какую, я уже не пам'ятаю, в какую я дырку заходил. Ага. Давай сюди і тепер сюди. Да, вот, дев'ять із дев'яти я забрав сири. Все. Ми виграли ці криси, ми втекли від злі е, криси. Я на такому можна відео закінчити. Сьогодні я втік о злий е, криси із лабіринту. З вами я був Плойксон. Всім пока.